Мої вітання. Ви дивитеся телеканал "Конкурент TV" і в ефірі програма "Луцький автобазар". Сьогодні ми будемо вибирати автомобіль марки Опель і розпитаємо продавців та покупців, чому вони настільки популярні. Білосніжний Opel Astra в універсалі 2009 року випуску. Об'єм двигуна 1,7 літра дизель. За цю автівку продавець просить 6300 доларів.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it.
Сріблястий Opel Zafira 2011 року випуску. Об'єм двигуна 1,7 літра дизель. Він є семимісний, підійде на велику сім'ю. Продавець за неї просить 8100 доларів.
We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high.
Ще один Opel Astra в універсалі, але вже чорного кольору 2008 року випуску. Об'єм двигуна 1,6 літра бензин. За цю автівку продавець просить 5650 доларів. Пробіг у цієї автівки 258 тисяч кілометрів.
We're smiling on top of the world.
Opel Astra в універсалі сірого кольору 2011 року випуску. Двигун тут достатньо економний – 1,3 літра дизель. Продавець вказав пробіг 290 тисяч кілометрів. За неї він просить 5800 доларів, але по секрету нам сказав, що сторгується до 5600. Як ми бачимо, на Луцькому авторинку ми вже обдивилися кілька автівок, і серед «Опелів» найпопулярніші моделі – це «Зафіра» і «Астра». Ось у нас ще одна «Зафіра», чорна, «Зафіра Космо» 2009 року випуску. Об'єм двигуна 1,7 літра дизель. За неї продавець просить 6900 доларів.
Сріблястий Opel Meriva 2007 року випуску. Об'єм двигуна 1,6 літра бензин. Пробіг 195 тисяч кілометрів. За неї продавець просить 5100 доларів. Свіжопригнаний синій Opel Combo 2011 року випуску, більше знаний в народі як чобіток. Об'єм двигуна тут 1,3 літра, дизель достатньо економний. Пробіг 235 тисяч кілометрів. За неї продавець просить 6900 доларів.
Така машина на чотирьох колесах, буває чорного, сірого і білого кольору. <laughs>
Ні, от справді якісь технічні характеристики. От їх дуже-дуже багато на дорогах. Це одна із найпопулярніших марок от в нас на дорогах. Чому так?
Ну, по-перше, що німець, простий в експлуатації. От взяти Opel Ascona. Дуже проста в експлуатації машина. Ну, якщо ви ще пам'ятаєте таку модель. І комфортна. Ну, її на базарі тяжко знайти, хіба що десь в когось колекції з музеїв. От. Один з недоліків, ну, кузова трошки слабенько вони обробляються. Так, в Опелеві.
Корозія йде, так?
Так, трошки, трошки слабенько. Були такі роки випуску десь так приблизно 90-ті, 96-ті роки, так слабенько в них було з корозією. А далі зараз кузова то вже в них нормальненькі. Я б не сказав би, що є ця проблема.
Можна брати, та й не перейматися за.
Можна брати. Можна спокійно брати.
Угу.
Машина бюджетна в основному і з хорошими технічними характеристиками. Економна, німець, вони всі економні. Що бензин, що дізель.
А Зафіра, от Астра, їх на базарі дуже-дуже багато.
Ну, по-перше, Зефіра то є мінівен.
Угу.
Це два в одному. Ви маєте якогось, можна сказати, маленького грузовичка, тому що сідушечки там складаються, передні поїхали вперед, і ви вже щось можете, якийсь груз перевозити.
Так.
І ще яку ви казали машину?
З Зафіра і Астра. Астра — це універсал у нас.
Ну, Астра універсал і хетчбек, а чим відрізняється всього-навсього якихось там 50 літрів багажника, ну я так умовно кажу, хетчбек. Тому що люди кидаються, хтось хоче хетчбека, а хтось універсала. Але там різниці то великої такої то й немає в об'ємі. Що то, просто візуально, просто, ну, я б сказав би, хетчбек навіть він практичніший, тому що якщо взяти по наших дорогах, то пилюка буде на універсалі, а на хетчбеці не буде.
Візуально просто якась різниця. Чорний Opel Vectra GTS в седані. Об'єм двигуна 1,8 літра бензин. Продавець вказав пробіг 205 тисяч кілометрів. За цю автівку він просить 6650 доларів. Opel Insignia сірого кольору в універсалі 2016 року випуску. Об'єм двигуна 1,6 літра дизель. За цю автівку продавець просить 10 тисяч доларів. Білосніжний Opel Insignia в універсалі 2013 року випуску. Об'єм двигуна 2,0 літра дизель. Продавчиня просить за неї 9900 доларів і вказала пробіг 209 тисяч кілометрів. Що ж, ми обійшли кілька секторів луцького авторинку і знайшли достойних представників марки Opel. Це були і Зафіра, і Астра, і Інсігнія. Один із продавців нам сказав, що на свої гроші ця машина прекрасно їздить та тішить свого господаря. Тож, з вами була програма «Луцький автобазар». Зустрінемося наступного тижня.